Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі "Шахи для всіх". Продовжуємо огляд партій, які граються українськими шахістами на міжнародному фестивалі Baku Open. В шостому турі цього турніру українці зіграли декілька дуже цікавих партій, і починаємо огляд з поєдинку київського міжнародного майстра Ігоря Самуненкова. Тут він грав чорними проти азербайджанської шахістки, міжнародного гросмейстера серед жінок Ханим Баладжаєвої. С4 зіграла суперниця нашого шахіста, він пішов Е6, кінь С3, Д5, Д4, і в цій позиції Самуненков грає А6. Досить відома ідея, яка бере початок ще з кінця 19 століття. Чорні хочуть забрати на С4 і закріпитися на ферзовому фланзі ходом Б7, Б5. Зазвичай білі тут просто міняються на d5, що й зробила Ханим, і далі грають ферзь b3, хоча, звісно, цей агресивний хід не є обов'язковим. Можна було просто піти кінь f3 і розвиватися в стилі карлсбадського варіанту ферзового гамбіту. Але білі ставлять конкретні питання супернику, нападаючи на пішака d5. Втім, Ігор Самуненков прекрасно знає, що тут робити. Він грає c5. Це найсильніше продовження, яке, до речі, раніше зустрічалося в партіях українського майстра. В поєдинку 2022 року його суперник, німецький гросмейстер Ной, забрав на c5. І після кінь f6, слон e3, d4, 3-0, слон c5 утворилася дуже цікава гостра позиція. Врешті-решт Самуненков швидко виграв той поєдинок. Але, звісно, на c5 брати не обов'язково, можна забрати пішака d5. Цікавим є взяття пішака ферзем, що було в партії двох відомих українських шахісток Юлії Осьмак та Ольги Бабій. Чемпіонат України, Луцьк, 2019 рік. В цьому варіанті партія частіше за все переходить до ендшпілю. Після ЦД ферзь б'є d8, кінь d5, слон e6, кінь f4, слон f5, g3, кінь f6, слон g2, кінь c6, кінь f3, а6, 2, 0. Цікавий багатофігурний ендшпіль, в якому білі зберігають мінімальну перевагу. У чорних, звісно, далеко просунутий, хоча й ізольований центральний пішак, але є певні проблеми з королем. В подальшому Юлія Осьмак зуміла здобути перемогу. Втім, в нашій партії інша представниця прекрасної статі забирає на d5 конем. І тут Самуненков виходить конем на c6, двічі нападаючи на пішака d4. Білі грають кінь f3, після слон e6, зв'язка коня, e4, кінь же e7.
Чорні зубами вчепилися в білого коня і в певний момент можуть забрати його, тому слон G5 грає Ханим і після H6 змушена розмінятися на E7. Тура C1 грає азербайджанська шахістка, і тут нарешті наш гравець забирає на D4, пропонуючи суперниці побити пішака B7 ферзем. Виклик треба було прийняти. Після ферзь б'є b7, слон d5, забираємо кіня 5, ферзь c7, ферзь б'є d5. Утворювалася дуже цікава, приблизно рівна позиція. Але Ханим не розібралася в ситуації, що склалася на шахівниці. Замість агресивного взяття на b7 вона просто грає слон Е2 і намагається зробити рокіровку. Але, звісно, в цій позиції Ігор Самуненков дає шах слон b4. Побити слона конем не можна, оскільки білий кінь зв'язаний. Якщо перекритися кінь d2, то окрім розміну на d2, що залишає білих без рокіровки, чорні самі можуть зробити хід 2 нулі, а після тура d1 з метою все ж піти королем на королівський фланг буде f5. Чорні рішуче відкривають позицію, вони все ж мають перевагу двох слонів і отримують дуже серйозну ініціативу. Тому Ханим вирішила все ж добровільно залишитись без рокіровки і зіграла король F1. Самуненков просто робить хід 2-0. Білі потрапили у дуже скрутне становище. Вони вже без рокіровки і не можуть швидко і нормально закінчити розвиток. Чорні ж грають дуже потужно, продовжуючи зв'язувати коня d5. Кращим рішенням за білих був хід g3, маючи на увазі переставити короля на g2 і звільнити королівську туру. Лякатися ходу слона h3 шах не слід, оскільки після король g1 білі можуть далі зіграти слон f1 і розміняти або прогнати слона чорних. Але суперниця Самуненкова зовсім розгубилася. Вона зіграла тура d1 і після слон c5 чорні захистили свого потужного центрального прохідного пішака, і білі не знайшли нічого краще, ніж повернути туру на c1. Але тут b6. Самуненков демонструє, що грає в цій партії лише на перемогу. Ферзь а4, нападаючи на коня, і нарешті взяття на d5. Після взяття ферзь d5 у чорних вже матеріальна перевага. Білі грають кінь Е1, і тут потужний удар d3, який звільняє поле d4 для коня. Воно йому знадобиться після взяття кінь d3. Чорні ставлять коня в центр, посилюючи свою позицію. Але Баладжаєва зіграла слон б'є d3 і після тура F Е8 знову поставила туру на d1, створюючи просту тактичну загрозу. Але Ігор Самуненков першим б'є по позиції суперниці, жертвуючи якість на Е1.
Звісно, брати турою туру не можна, буде взяття на d3, тому король Е1, але тут ферзь б'є G2. Тікаючи з-під рентгену білої тури d1, чорний ферзь нападає на іншу туру білих. І тут можна вже сказати, що перевага чорних стає вирішальною. Проблема білих, звісно, в слабкості короля. Той тікає на d2, зв'язуючи тури між собою, але чорна тура виходить на d8. Якщо піти на c1, роблячи штучну довгу рокіровку, то взяття на d3. Перевантаження тури d1 дає чорним вирішальну матеріальну перевагу. Тому тура HE1 зіграла суперниця Самуненкова, він дав шах, король c1 і просто побив туру. Якщо забрати на Е1 турою, то тура б'є d3, і у чорних зайвий кінь захищений, як ви вже давно помітили, ферзем. Тому ферзь Е4 зіграла Ханим, взяття слон б'є Е4. Тут чорним треба діяти уважно. Якщо розмінятися на d1, то дві чорні фігури під боєм. Хоча, звісно, після взяття на f2 слон c6 у чорних все одно непогані шанси на виграш, але все ж це ендшпіль з різноколірними слонами. Тому Самуненков зіграв досить точно і елегантно. Він відійшов атакованим слоном на b4, демонструючи, що у відповідь на взяття коня може зв'язати цього слона, поле d6 прикрито слоном b4, і чорні виграють фігуру. Бачачи це, Ханим зіграла а3, але цей хід нічого не змінив. Слон Е7, і білим нічого не залишалося, ніж продовжити боротьбу без фігури або у відчай забрати коня і, звісно, у відповідь отримати тура c8. Саме так і зіграв Самуненков, втративши фігуру, Ханим просто здалася. Ось така дуже цікава партія, яка ще раз підтвердила, що варіант ферзового гамбіту з раннім ходом А7, А6 є досить небезпечною зброєю в руках вмілого гравця. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!